Якщо ви дивитесь Flagman Shop, то це означає, що компанія Flagman приготувала для вас новинки. Тож, якщо вам цікаво подивитись, які саме, дивіться далі та не забувайте про вподобайки. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Flagman Shop, а мене звати Олег Демченко. І мова у нас сьогодні піде про серію фідерних вудлищ Flagman Squadron Flow. Squadron Flow – це серія, яка прийшла на заміну дуже популярним вудлищам Squadron Pro. Це зовсім нові вудлища зі своїм характером. І тому вони не схожі на попередню серію хіба що міцністю та надійністю. Сьогодні у нас в огляді чотири вудлища, тож поговоримо про спільні характеристики цих вудлищ. Бланки вудлищ виготовлені з карбону з використанням технології FlexWire Carbon. Стрій у цих вудлищ Moderate Fast, тобто середньошвидкий. Усі вони мають міцні бланки з посиленою комлевою частиною. Їх можна використовувати як на річках, так і на комерційних водоймах при ловлі великої риби, такої як короп або амур. Тому їх можна назвати універсальними. Тож розглянемо кожне вудлище окремо. Перше вудлище у цієї серії – це вудлище Flagman Squadron Flow Feeder у довжині три тридцять та з кастингом до ста двадцяти грамів. Вага цього вудлища двісті п'ятдесят грамів, а транспортувальна довжина сто сімнадцять сантиметрів. У комплекті з вудлищем йдуть дві змінних карбонових верхівки номіналом дві та чотири унції. Посадковий діаметр верхівок два і вісім міліметрів. Рекомендовано ловити на річках з помірною та швидкою течією на дистанціях до п'ятдесяти метрів годівницями до ста грамів. Тож, якщо ви рибалите на невеличких річках або на більших, де вам не потрібно далеко кидати, рекомендую звернути увагу саме на це вудлище. Наступне вудлище в довжині три шістдесят з кастингом до ста тридцяти грамів. Вага цього вудлища двісті шістдесят грамів, а транспортувальна довжина сто двадцять сім сантиметрів. Комплектується це вудлище двома квивертипами, виготовлених з карбону, номіналом дві та чотири унції. Рекомендовано використовувати на річках з помірною та швидкою течією на дистанціях до шістдесяти метрів годівницями з вагою до ста десяти грамів.
Наступне вудлище в довжині три дев'яносто з кастингом до ста п'ятдесяти грамів. Вага вудлища триста грамів, а транспортувальна довжина сто тридцять сім сантиметрів. У комплекті йдуть дві змінних карбонових верхівки номіналом три та п'ять унцій. Посадковий діаметр два і вісім міліметрів. Використовуємо на річках з помірною та швидкою течією на дистанціях вже до вісімдесяти метрів годівницями до ста тридцяти грамів. І останнє вудлище на сьогодні – це вудлище Flagman Squadron Flow Feeder у довжині чотири двадцять з кастингом до ста вісімдесяти грамів. Вага цього вудлища триста двадцять грамів, а транспортувальна довжина сто сорок вісім сантиметрів. У комплекті йдуть дві карбонові змінні верхівки номіналом три та п'ять унцій, а посадковий діаметр два і вісім міліметрів. Можна використовувати на риболовлі для дальніх дистанцій сто метрів і більше, а також в місцях, де є високі брівки годівницями до ста шістдесяти грамів. Гарно підійдуть для використання як на річках, так і на комерційних водоймах та водосховищах. Тож резюмуємо все сказане. Вудлища серії Squadron Flow Feeder – це вудлища, які відрізняються міцністю, потужністю та надійністю. Мають помірну вагу, а також дуже важливий момент – середній ціновий діапазон. Я вважаю, що ці вудлища обов'язково знайдуть своїх прихильників серед риболовів. І по гарній традиції ми розіграємо одне з цих вудлищ. А умови, як завжди, прості. Треба бути підписаним на два наших YouTube канали Flagman Shop та Flagman риболовля та Туризм, а в коментарях напишіть, яке з цих вудлищ ви хотіли би отримати. А через деякий час ми онлайн розіграємо одне з цих вудлищ. Тож не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!